Вітаю вас, шановні глядачі. Оце ви зараз бачите, що після того, як ми завершили цегляну кладку печі і груби, ми оббили повністю всю штукатурку, підготували стіни до обкладання плиткою. А це ви бачите, як я рівняю трохи кути і стіни, бо вони дуже-дуже криві.
Равняем стены. Все углы закругленные.
Грубу завершили викладати, а тепер вирішили зробити стелю. Зараз йдемо стартовою штукатуркою, на сітку робимо. Погрунтували, це бачите, як блищить. Грунтовка пропитала. Тут крейди тут небагато, зовсім тут тоненький він не відшаровується. Ми його пропитали і наносимо. Наноситься добре, виходить більш-менш рівненько. Думаю, годин, через годинку завершимо стелю стартувати, тоді зробимо ще фінішем її. І все буде гаразд. Це ми робимо для нашої мами, матері. Це буде її кімната, вона тут буде відпочивати, дивитися мої ролики в Ютубі. Вона це полюбля.
Оце Ольга Євгенівна заставила мене рівняти стінку сокиру, ви всі бачили. А тепер каже, штукатур її. Щоб була рівна, каже, що тьоща буде, так що роби, зятю. Ну я для тьощі рад старатися. Все в лучшому виді зроблю. Бо у тьощі пенсія велика. Вона мені гроші позичала на будівельні матеріали. Можна, мабуть, лампочку более мощную сюда включить. Как ты считаешь? Треба?
Треба.
Ты знаешь, где она лежит?
Нет.
А я где-то ее встречал. Что думаю, что она тут делает?
Оце в цій кімнаті, що всередині, постав... показували всередині, поставили нове вікно. Поставили самі, бо тут був вікно старе з однокамерним пакетом і поганою фурнітурою. Поставили сюди двохкамерний склопакет, повноцінний, розширений, і поставили німецьку фурнітуру з фіксацією чотирьох положень на відкриванні. Ну, подивимося, як воно зимою себе покаже. І одразу робимо откоси, втеплюємо пінопластом, полістиролом. І зараз будемо штукатурити на сітку ці відкоси. Надаємо, буде тепло. Оце одлив до вікна йшов. І з того боку підвіконня. От зараз воно на піні присиха підвіконня. Тоді будемо робити там теж откоси гіпсокартоном і штукатурити їх і фарбувати. Ну, а в наступному відео ми вам розповімо про те, які ще роботи всередині цієї кімнати ми встигли зробити, бо будівельні роботи не при... припинялися ні за переїзду, тобто як є якась хвилинка, ми все щось робимо. І там вже багато, багато ми продвинулися вперед по цій кімнаті, вона йде до завершення, і виконано багато роботи, і плитка покладена, і стіни втеплені, і поштукатурено все, і пофарбовано. Ви вже це побачите в наступному відео. І так склалося, що сьогодні у нас після вчорашнього невеличкого дощечку похмура погода, сонечка нема, і мені не жарко тут, і не так швидко висиха штукатурка. І я одразу закрив пінопласт від ультрафіолету штукатуркою. На сітку поклав перший шар. Завтра підправлю, щоб було більш красиво. І буде вже готова зовнішня сторона. А на сьогодні у мене це все. Всього вам найкращого, мої шановні глядачі. Побачимось.